Вітаю! Раніше ми вже обговорили нову роль керівника-лідера та розглянули складники організаційної автономії. В цьому відео ми познайомимося з організаційною структурою закладу освіти, її компонентами та важливими аспектами їхнього вибудовування. Організаційна структура – це розподіл функцій та обов'язків за центрами відповідальності та ролями. Тобто це структурована і візуалізована система управління в закладі, яка показує, хто кому підпорядковується та за яку частину роботи відповідає. Організаційна структура пов'язує такі елементи: ланки управління на кожному рівні, цілі, функції, процеси управління, склад працівників та інформаційні зв'язки. Завдяки організаційній структурі директор або директорка школи розуміє систему підпорядкування у своїй команді та сфери відповідальності кожного та кожної. Це дає змогу ефективніше керувати процесами. Вчительське завантаження – це уможливлює перерозподіл завдань чи проєктів та систему комунікацій всередині школи. До того ж має змогу таку систему трансформувати, якщо якийсь відділ або член команди недостатньо або забагато комунікує із іншими. В одному закладі освіти можуть бути декілька організаційних структур, а різні підрозділи можуть мати різні структури. Чистих структур не існує. Знаючи типи оргструктур та переваги і недоліки кожної з них, ви будете мати змогу їх органічно поєднувати. Ба більше, зможете навіть трансформувати наявну систему відповідно до стратегії вашої спільноти. Не менш важливо розуміти, що організаційна структура школи тісно пов'язана зі стратегією навчального закладу. Так само вона може змінюватися з появою нової стратегії. Наприклад, ви визначили, що одна зі стратегічних цілей вашої школи – це розвиток STEM. Для цього ви створюєте спеціальний відділ, який розроблятиме цей напрямок. Тобто буде шукати навчальні та грантові проєкти, вибудовувати програми для варіативної складової чи позаурочної роботи. Для цього вам потрібно розмістити цей підрозділ на схемі організаційної структури та визначити, кому він підпорядковується і з ким взаємодіє. Залежно від підпорядкування виділяють декілька різновидів організаційної структури. Розгляньмо їх разом. Почнімо з лінійної структури. У лінійній структурі підпорядкування нагадує дерев'яну іграшку мотрійку, коли керівнику або керівниці підпорядковується голова підрозділу, а йому, своєю чергою, підпорядковані відділи. Можемо простежити чітку ієрархію, систему зв'язків, функцій і підрозділів. Більшість рішень у такій структурі ухвалюють одноосібно. Цьому типу структури властивий максимальний рівень контролю з боку керівництва.
Тому рішення ухвалюють оперативно. Недолік лінійної структури у тому, що директор чи директорка має бути експертом чи експерткою у всіх напрямах діяльності. Як наслідок, керівництво перенавантажене та зосереджено здебільшого на гасінні пожеж, ніж на стратегічному баченні. Ще один мінус лінійної структури – віддаленість керівництва від співробітників. Адже директор або директорка комунікує з працівниками лише через своїх заступників, тому фактично не знає, що відбувається в школі. Через недостатню взаємодію між підрозділами, наприклад, молодшою та старшою школою, співробітникам відомо лише те, що відбувається в їхньому відділі. Це може призвести до дублювання певних процесів. Пасивність команди – ще один недолік лінійної структури, оскільки працівники не залучені до процесів ухвалення рішень, а є лише виконавцями. Інновації – це рідкість в таких колективах. Тепер розберемо функціональну структуру. На відміну від лінійної, функціональна структура більш гнучка і забезпечує формування підрозділів за функціями. Це означає, що кожен підрозділ має свою чітко визначену функцію. Наприклад, у кожній школі є підрозділ, відповідальний за освітній процес, або є відділ, що займається освітою вчителів та вчительок. У функціональній структурі відбувається комунікація між підрозділами. Один відділ має змогу залучити спеціаліста з іншого на певний проєкт чи завдання. За функціонально-організаційної структури в директора чи директорки зменшується навантаження. Натомість його частково перебирає керівництво підрозділів. Проте у такої системи є й недоліки. По-перше, подвійне керівництво. Воно виникає, коли фахівці працюють у своєму підрозділі, проте також залучені до певного проєкту в іншому відділі. В цій ситуації може виникнути конфлікт, наприклад, через почерговість виконання завдань, коли як безпосереднє керівництво, так і тимчасове хочуть, щоб їхні завдання були виконані негайно. По-друге, зниження персональної відповідальності за результат, оскільки для його досягнення залучено багато людей. Тому усі вважають, що відповідальний хтось інший. По-третє, попри появу комунікації між відділами, вона може бути досить слабкою. Немає регулярних зустрічей, синхронів, розуміння, що робить інший відділ. І нарешті ця структура недостатньо гнучка до зовнішніх змін. Інший тип структури – проєктна. Основа структури – поділ усієї школи на проєкти. Така структура досить гнучка, за потреби її можна швидко адаптувати до змін. Є проєкти, які щороку змінюються, водночас можуть бути й сталі, такі, що тривають роками. Особливість такої структури у тому, що до шкільних проєктів залучені усі члени команди, а учасники та учасниці такої структури доволі часто змінюють ролі. Тому розуміють, як це і керувати проєктом, і його втілювати.
Більшість рішень за цієї структури ухвалюють спільно. Директора або директорку школи долучають лише до концептуальних. Процес втілення проєкту члени команди відстежують під час зустрічей, рефлексій або скрам-ретроспектив. Недолік проєктної структури – це виникнення завдань-привидів, тобто завдань, які губляться. Щоб цьому запобігти, важливо прописувати всі найменші кроки і призначати відповідальних. Четвертий тип структури – матрична. Матрична структура – це поєднання двох і більше структур, наприклад, проєктної та функціональної. Зазвичай її формують тимчасово, на період реалізації мети. Головна ознака матричної структури у тому, що вона організована за принципом подвійного підпорядкування виконавців. Тобто вчитель або вчителька може підпорядковуватися керівництву методичного об'єднання та керівництву проблемної групи. Реалізація матричної структури дає змогу впроваджувати педагогічні інновації, наприклад, дистанційне навчання. Позитивні чинники організаційної структури – це розвиток індивідуальних сильних сторін команди, вибудова відповідальності, а ще горизонтальна комунікація, високий рівень делегування та швидка реакція на зміни. Наприклад, пані Оксана Клепоц, директорка Козівського опорного закладу, презентувала проєктну матричну організаційну структуру. Спільно розроблена стратегія школи охоплює чотири пріоритети. За кожним пріоритетом закріплюють координатора або координаторку, а вони своєю чергою планують річні проєкти розвитку. Ці проєкти ведуть за спринтами на скрам-дошці. Як приклад пріоритетів щодо формування команди, пані Оксана вказала партнерство та усунення авторитарності і впливу через контроль. Ще зазначу, що кожна організаційна структура відбиває культуру взаємодії в школі. Наприклад, лінійна та функціональна структури здебільшого властиві вертикальним способам керування. Проєктній та матричній структурам притаманна більш горизонтальна взаємодія. Додатково ви знайдете пастки оргструктури, на які варто звернути увагу. Під час аналізу оргструктури нашої школи я зрозуміла, що наявна схема не відповідала реальному стану речей. У нашому закладі освіти ми працюємо за різними проєктами, беремо участь в експериментальній роботі, відповідно послуговуємося функціонально-проєктною моделлю. Також я виявила перенавантаження працівників адміністрації школи. Тому ми створили творчі вчительські лабораторії, які протягом року втілюють свій інноваційний проєкт. Вчителі та вчительки мали змогу самостійно обрати лабораторію відповідно до власних уподобань чи участі в певному проєкті. Учасники лабораторії обрали керівників, а члени адміністрації стали для них менторами.
Наступним етапом була організація м'якого управління проєктами. Найкраще для віддаленого управління проєктами підходить Scrum-підхід, а для візуалізації та контролю ми обрали застосунок Trello. Щоб організаційна структура була дієвою та дійсно допомагала реалізовувати стратегію закладу, варто дотримуватись таких правил. По-перше, максимально залучати команду до створення та допрацювання схем організаційної структури, формування завдань, ролей, очікуваних результатів. Кожен і кожна має відчувати, що його або її думка важлива і цінна. По-друге, коли працівники не розуміють, за що вони відповідальні, що мають або не мають робити, між ними часто виникають непорозуміння. Тому потрібно чітко визначити ролі та окреслити обов'язки усіх працівників на рівні відділу чи проєкту. І насамкінець пам'ятайте, що задачі та ролі можуть змінюватися залежно від обставин та поточних проєктів. Але повернімося до нашого колективу. Оновивши оргструктури, ми почали розробляти положення творчих лабораторій вчителів. Цю частину роботи ми делегували керівникам та керівницям. Ментори запропонували їм шаблон, за яким учасники та учасниці творчих груп під час обговорення ставили перед собою завдання, очікувані результати й обирали для себе ролі. Підсумуємо. У цьому відео ми розглянули основні типи організаційних структур, можливі пастки наявної моделі та значущість її побудови спільно з колективом. Важливо, щоб керівництво закладу освіти вміло використовувати організаційну структуру як фундамент для створення атмосфери довіри, безпеки в колективі та підвищення мотивації й ініціативності колег. А в наступному відео ми проаналізуємо комунікаційну систему в школі. До зустрічі!